Ми побачили, що вчергове, скажімо так, привернула увагу до цієї проблеми замінування ЗАЕС. Ось ця інформація про те, що у Путіна нібито є такий наказ. Але, пане Павле, давайте теж подивимося на речі реалістично. Фактично така загроза, вона ж зберігається весь цей час, адже ситуація на ЗАЕС, вона не змінюється.
Абсолютно. Насправді є проблематика, тому що на Запорізькій атомній станції знаходяться ворожі війська, знаходяться орки, які, власне, мінують, і про це повідомляють, в тому числі представники МАГАТЕ. Поки що вони заявляють про те, що є мінування на подвір'ї, на території АЗС, але до багатьох їх не допускають, до багатьох блоків, до багатьох там приміщень якраз інспекцію МАГАТЕ не допускають. Я, власне, в цій частині, чи є загроза? Там, де є москвини, там є загроза. От де б воно не знаходилося, оце нещастя, а там виникає загроза для життя людей, не тільки українців, але і оцих з мокшанських боліт. Тому що для них люди – це взагалі розходний матеріал, і вони не те, що не жалітимуть українців, а вони не жалітимуть і своїх. Проте, я думаю, що нам потрібно достатньо серйозно відноситися. От той же Буданов, в принципі, мав би займатися серйозно аналітикою, а не розганяти в червні місяці, ну, до, до істерії довели те, що ось-ось підірвуть, ось-ось підірвуть. Я думаю, що е, керівники такого рангу, кожне слово це повинно бути, знаєте, як обухом, серйозним ударом. Тому що коли людина достатньо високого статусу говорить, е, <clears throat> ну, являється як журналіст чи як тіктокер елементом ІПСО, то воно не сприймається. І через це оці заяви, звичайно, мають бути. Дуже хотілося, щоб ті, хто представляє Україну, в тому числі і на зовнішній арені, були відповідальними за свої слова, за свої дії. Як боєць Буданов перфектний, шикарний. Я пам'ятаю шістнадцятий рік, коли він керував операцією. Але не потрібно опускатись до рівня О Б Б Б С. Одна баба бабі сказала, нам потрібно і дуже хотілося б гордитися керівником Головного управління розвідки, який як керівник Мі шість, як керівник Ц Р У, коли вийшов один раз на прес-конференцію півроку, то про цю прес-конференцію розбирають на цитати, розбирають по е, погляду, по всьому. І фактично це є таким знаковим якимось дійством в е, сфері політики.
Пане Павле, ми, ми відволіклися з вами від а, ЗАЕС.
Дуже хотілося. Да, але, але
Наскільки ви оцінюєте зараз ризик, ризики того, що може бути здійснений теракт? Адже ми бачимо, що, ну, знаєш, таке, на, на фронті ми бачимо, що, ну, рашисти, так, вони там окопалися, це є таке, але наші хлопці теж просуваються.
звичайно, в принципі,
І вочевидь, що а, зараз а, у московитів не так добре справи йдуть, як їм хотілося.
ну, безумовно, а насправді сьогодні Збройні сили України достатньо ефективно вражають. Деяке затишшя, хоча страшні бої йдуть під Бахмутом, і зі сторони Берховки там є набагато важче, це з півночі біля Бахмута, з півдня трохи в районі Кліщіївки краще, але власне там ну, до оперативного оточення Бахмута вже не так довго залишилося, але кожен метр дається великою кров'ю. Якщо подивитися по Авдіївці, також час від часу відбивають наші не, не просто атаки їхні на Авдіївку, але в принципі відвоюють в тому числі територію. По Мар'їнці важка, але от е, серйозне враження нанесли в районі Вугледара, це е, е, Старомайорське, і сьогодні оголосили уже офіційно про звільнення Урожайного. Мало того, десь приблизно за два-три кілометри хлопці з дівчатами вийшли за Урожайне, і це дало підстави для наших офіційних каналів говорити про звільнення селища Урожайного, і ми підходимо до Старомлинівки, що також достатньо важливе, тому що там знаходяться вже зуби дракона і далі вражати. Дуже добре, що є інформаційна тиша і мало говорять якраз про плацдарм на лівому березі Херсонщини. Це ще один ймовірний прорив Збройних сил України. І, власне, сьогодні Байден, який говорив, що, скоріш за все, прорив буде в районі Лиману в сторону Луганщини, бо там тільки одна лінія оборони. Це також важливо. І так, ми маємо сьогодні приблизно п'ять місць прориву Збройними силами України. Це достатньо серйозні підстави для дезорганізації штабу москвинів для того, щоб, власне, звільняти суттєво територію України. Бо якби концентрація була тільки на одному напрямку, підтягнули резерви, ще багато чого зробили і, в принципі, були б з відкритими картами, грали б, в принципі, в, на театрі воєнних дій. На сьогоднішній день Генеральний штаб, головнокомандувач і багато інших наших генералів, які працюють над замислом по звільненню території України, не дають підстав москвинам сконцентрувати якісь засоби для того, щоб відбити прорив Збройних сил України для звільнення. Через це москвини будуть вдаватись до провокацій, Ми бачимо, що по Куп'янському напрямку якраз вони не знаходяться в статичній обороні, а ведуть наступальні дії. Це, по-моєму, єдиний напрямок, де достатньо щось у них навіть трохи виходить, але туди підкинути резерви, одна із десантно-штурмових бригад, і я думаю, що купірована цей буде так званий наступ москвинів, і вони будуть відкинуті з тих територій, які їм вдалося захопити, маючи переважаючі сили і засоби, як в живій силі, так і в техніці. Через це, власне, в цій частині іншого виходу в них, крім провокацій, ну, насправді достатньо важко знайти.
Ну, от бачите, теж ЗАЕС, не ЗАЕС, але ми бачимо, наскільки теж зараз активні є події на Сході. От на вашу думку, невдовзі у нас тут ціла низка має бути свят наприкінці серпня. Це і День Державного прапору України, День Незалежності України. Також остання неділя серпня традиційно це День Шахтаря і День міста Донецька, який дев'ятий рік вже під окупацією. А на вашу думку, ну не знаю, наскільки так масштабний ось такий на атомній електростанції, наскільки можливий теракт, а от якісь провокації все ж таки на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської областей, наприклад, наскільки вони можливі з боку, з боку окупантів?
Ну, я думаю, спочатку, я думаю, що спочатку москвини попробують вразити територію, яку контролюють Збройні Сили України. І тут потрібно бути достатньо серйозно готовими. Я е, бачу, що багато е, українців, які знаходяться в тилу, там е, десь планують, в тому числі виїзд із великих міст, з Києва. От е, подивилися по Закарпаттю, по Франківщині, по Львівщині, забити всі уже е, <laughs> будинки відпочинків і, е, власне, не так багато буде людей в великих містах. Я думаю, що це правильні дії, і бажано було б, щоб в тому числі е, українці на вихідні виїхали там, може, когось у корінного киянина є мама в селі, то виїхав би до села, і чи ще куди це було правильно, тому що вони, а, будуть працювати як по об'єктам, е, в принципі, промисловим, іншим, по критичній інфраструктурі, так і попробують залякати українську націю обстрілами по цивільним об'єктам, а можливо і по будинкам. Через це така загроза існує. Ну, я не виключаю спробу, в принципі, нанесення якогось удару по Кримському перешийку і багато-багато інших гидот, яких може придумати дикий нарід, який ще з часом називають, називають русскими. Але я хотів би, думаю, що переконаний, що наші Збройні Сили також готують відповідь. І якщо буде удар по Кримському мосту чи по а, тим а, човнам москвинським, там по фрегатам, іншим, для того, щоб привітати українську націю з Днем Незалежності, це було правильно. Дуже хотілося, щоб упереджувальний удар відбувся, і я сподіваюся, що такі плани у наших вояків є. Тобто тільки очікувати, тільки ховатися від ймовірних нанесених ударів чи провокацій москвинів, цього замало для українців. Ми маємо вразити ворога, і по великому рахунку, ви ж бачите, як тільки є враження там чи по Кримському мосту, чи по якомусь аеродрому, настрої в українському суспільстві суттєво поліпшуються, тому що зав'язли в е, прориви оборони їхньої глибоко ешелонованої замінованої на Запоріжжі, через це потрібні в тому числі позитивні емоції. Я дуже сподіваюся, що позитивні емоції українці отримують від враження москвинських, в першу чергу, воєнних об'єктів і живої сили.
А, так, і тут теж, знаєте, цікаво, а які, як настрої змінюються, в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Ну, ми бачимо, що а, зараз активний такий ракетно-артилерійський терор відбувається там, де можуть вони ер ес зе ве чи артилерію дістати через цю лінію зіткнення. Просто без кінця цей потік снарядів йдеться. От за п'ятнадцяте серпня лише чотири жителі Донеччини загинули, двоє у Краматорську, один у Сіверську, у Ямполі, ще семеро людей у області за добу дістали поранення. В Донецькій ОВА вкотре нагадали, зараз неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі. Ми, мабуть, ніколи не дізнаємося, скільки ж насправді українців вбили росіяни під час окупації цих міст. Загалом ми можемо сказати, чи змінюється її, якщо змінюється, то в який бік настрої у тих, хто зараз залишається на тимчасово окупованих територіях? Особливо, ну, давайте теж відверто говорити, вочевидь, там більше все ж таки такі ждуни, так, вони їм байдуже, там, можливо, навіть який прапор висить, вони чекають, ну, не знаю, на мир, на, це, на ще щось. Чи змінюються там настрої, як ви думаєте?
Я дуже сподіваюся, що все-таки ми будемо знати точні дані загиблих від рашистської навали на е, землю українську. По попереднім оцінкам по Маріуполю вісімдесят сім тисяч – це тільки ті, що пройшли через морги цивільного населення по Маріуполю, ще до двадцяти тисяч тих, що хоронили на дитячих майданчиках, чи біля під'їзду, чи біля будинку. В районі ста тисяч загиблих, про це говорять і маріупольці, про це говорять і багато експертів. Я думаю, що по Волновасі трошки менше, бо це не таке велике містечко, але там також достатньо загиблих. Тепер з приводу ждунів. Їх є.
Тобто, якщо так оцінити взагалі розріз, але вони є не тільки на Донеччині. Власне, ми дивимося те, що ес бе у, в принципі, арештовує, затримує е, інформаторів е, і багато іншої нечисті на, і на Західній Україні, і в Києві, і фактично по всій території України.
Ну так, ну ми зараз скажемо про тимчасово окуповані території, це схід і південь.
Якщо зробити... Так. Да, тобто, якщо говорити про тимчасово, про е, наближені до лінії фронту, чи є ждуни? Так, є. Приблизно, в принципі, десять-дванадцять відсотків населення е, в Україні, і особливо там на Сході, це ті, які ненавидять Україну в усіх її проявах і вважають себе або совєтськими людьми, або руськими. І, власне, в цій частині, якщо подивимося, по тому ж Маріуполю, по попереднім оцінкам двісті вісімдесят тисяч залишилось зараз в Маріуполі, а до широкомасштабного наступу там було приблизно п'ятсот шістдесят тисяч людей, фактично половина. І е, з тих двохсот вісімдесяти тисяч зрозуміло, що багато хто не встиг виїхати, тому що не були попереджені про ймовірне оточення, не були підготовлені евакуаційні речі для того, щоб е, і там достатньо багато якраз тих, хто чекає Україну. Що стосується, в принципі, ждунів, ті, які чекають руський мір, то їх не більше десяти-дванадцяти відсотків від, власне, загальної кількості людей, які проживають, в тому числі і на окупованих територіях. Що потрібно з ними робити? Чи можна їх переконати? Я переконаний, що навряд їх чи можна переконати. Тут потрібна серйозна робота Служби безпеки України, інших правоохоронних органів. Ці покидьки, зрадники мають боятися. Вони мають чітко знати, що покарання є невідворотне. І якщо ти зрадив свою батьківщину, якщо ти зрадив свою рідну землю, то ти понесеш покарання однозначно. І невідворотність покарання буде. Тобі або втікати туди до Сибіру, до е, білих ведмедів самостійно, або ти понесеш покарання достатньо жорстке, і воно буде невідворотним. Переконувати ждунів марно. Переконувати їх в тому, що Україна – це е, красиво, це перспективно, це майбутнє – марно. Їх потрібно карати, і вони мають боятися якраз длані українського правосуддя. Тільки таким чином можна зупинити чи притишити цих ждунів, яких безумовно є і не тільки на окупованих, на прифронтових територіях, але, на жаль, по всій Україні.